Добрий день, шановні колеги, шановні аграрії. Вітаю вас всіх сьогодні на Дні поля. Мене звати Тарас Рунцев, я представник від заводу Horsch по Західній Україні, займаюся продажами. Хочу зараз вам коротко представити наш оприскувач Horsch Leeb V L шість двісті вісімдесят. Він може бути декілька моделей, тобто в залежності від розміру бочки. Розмір бочки може бути п'ять тисяч літрів, шість тисяч літрів або вісім тисяч літрів. Якщо розмір бочки буде п'ять або шість тисяч літрів, значить може бути кліренс від метра шістдесят до два десять, самий максимальний кліренс. Колеса великого діаметру, максимальний діаметр коліс може бути два метри дев'ятнадцять. Ширина коліс від тридцяти восьми сантиметрів до сімдесяти п'яти сантиметрів. Мотор F P T потужністю двісті вісімдесят кінських сил. Декому може здатися, що це малий є мотор, але насправді цієї потужності більше, ніж вистачає, тому що вся фішка Хорша є в тому, що в нас на передніх осях стоять гідромотори потужністю по вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів, на задній осі стоять мотори по сто двадцять кубічних сантиметрів. Це на простій версії. На посиленій версії на передній осі гідромотори по сто двадцять кубічних сантиметрів, на задній осі по сто сімдесят кубічних сантиметрів. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб оприскувач, коли він їде вверх, заповненою бочкою, щоб він спокійно міг виїхати під любу горку, і він з цим справляється ідеально. Пройдемося і поговоримо по штангу. Стабілізація штанги ідеальна, максимально може стояти навіть до десяти датчиків. На даній комплектації у нас стоїть вісім датчиків оптичних, які вимірюють відстань до поверхні. Ми можемо працювати штангою з висотою до е, тридцяти е, сантиметрів опущено. Е, ми можемо опустити штангу так низько е, завдяки тому, що у нас форсунки розміщені кожних двадцять п'ять сантиметрів. Дякую за увагу.